Доброго дня, малята! Я дуже рада вас бачити сьогодні знову у себе в гостях. Цього весняного ранку. І як завжди, ми наше музичне заняття будемо починати з того, що будемо вітатися з вами і з долоньками, будемо вітатися із носиком, будемо вітатися із щічками, будемо вітатися з ручками і з ніжками. Будемо з вами вітатися з усіма частинами тіла. Привіт, Оленка!
Ариша, скажи.
Аріна?
Нина.
Ти Аріна? Ти Арінка? Значить, Арінка, привіт, будемо з тобою вітатися. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Плесь, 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 плесь. Добрий день, долоньки. Плесь, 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 плесь. Добрий день, долоньки. А носик у тебе є? Є носик, і в мене є носик. Ой, як добре, що у нас є носик з тобою. Зараз будемо вітатися з носиком. Так. Приготували носик. І другу ручку теж приготували. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. О, а в тебе щічки є? Так, є! Ось вони щічки. Ой, будемо вітатися. Добрий день, добрий день. О, добрий день вам щічки. О, добрий день, добрий день, добрий день, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день, щічки. Ух ти! А Губки є? Так. Так. Є. І пальчики приготували. Добрий день, добрий день, добрий день, губки. Добрий день, добрий день. Добрий день, губки. Цілуємося. Муа, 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 муа. Добрий день, губки. Муа, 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 муа. Добрий день, губки. Аріночка, а в тебе зубки є, зубки? Ось вони такі. Всі пальчики прибігли до пальчика. Добрий день, добрий день, добрий день, зубки. Добрий день, добрий день, добрий день, зубки. Ам, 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 ам. Ом, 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 ам. Ух ти! А в тебе голова є? Так. Ариночка, так.
Так.
Є. Добрий день, добрий день, добрий день, голова. Добрий день, добрий день, добрий день, голова. Ова, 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 добрий день, голова. Ова, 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 о, хитаємо головку. Добрий день, голова. Ух ти! А зараз будемо вітатися зі мною. Нагадую, мене звати Світлана Сергіївна. Я буду тобі співати привіт, і ти мені будеш співати привіт. Добрий день, добрий день, добрий день, Аріна. Добрий день, добрий день, добрий день, Аріна. Ти співаєш добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна.
Білі.
Добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна. Молодці. Шановні батьки, у нас така ситуація, у нас зараз відбувалися взриви, ви чули?
Ні, ми в іншому місті, в Дніпрі, тому ми не чули.
Добре, тоді дивіться, Ми наразі попереджаємо, якщо ми просто в Запоріжжі, якщо така ситуація, ми кажемо, ви або залишаєтесь разом з нами далі, бо в мене йде запис, ну або можете відімкнутися і відійти в безпечне місце. Ми просто повинні це проговорити, добре?
Ну, це як вам безпечно, тому що ми в іншому місті, у нас поки тихо.
Все добре, працюємо. Ми працюємо далі тоді.
Добре.
Все, працюємо далі, дякую. Так, Аріночка, <clears throat> ми з тобою минулого разу робили артикуляційну гімнастику.
Значить, ми
І сьогодні ми теж її будемо робити, бо весна прийшла і нам принесла артикуляційні вправи, щоб наш ротик вмів гарно-гарно розмовляти. Весна, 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 приїхала весна. І посмішку, і трубочку усім нам привезла. Посміхаємося. Посмішка, трубочка. Молодець! Весна, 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 приїхала весна. І бегемота, і бегемота, і бегемота привезла. Бегемот отак от зубки показав. І отак от ротик відкрив. Тримаємо відкритий ротик. Ще. А зубки? А зубки покажи мені. О, молодець! Ох ти! Весна, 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 приїхала весна. І гойдалку, і гойдалку усім нам привезла. О, язичок вниз. І вгору. І вниз. Вгору. Ариночка, ну спробуй дотягнутися язичком до верхньої губки. Дивись. Тягни, тягни, молодець. А тепер вниз. І ще вниз, вниз. От, молодець. А тепер вгору. І вниз. Молодець. Весна, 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 приїхала весна. І голочку, і голочку усім нам привезла. І голочка, голочка. Гостренький, гостренький язичок тягнеться, тягнеться вперед.
Заховався. Заховався язичок. І ще. Молодець. Весна, весна, весна. Приїхала весна. І хом'яка, і хом'яка усім нам привезла. Надуваємо щічки. Молодець, ще надуваємо щічки, тримаємо щічки. Молодець. І ще. Молодець! Хто молодець? Каже, я.
Я.
Хто я? Каже, Арина.
Нина.
А хто Світлана Сергіївна? Каже, ти.
Ти.
Да, оце я така. Ми з тобою минулий раз пекли хлібчик, пам'ятаєш? Печу, печу хлібчик, мамі на обідчик. Більший і менший, більший і менший. Шусть у піч. Так? Печу, печу хлібчик, мамі на обідчик. Більший і менший, більший і менший. Шусть у піч. А ну давай спробуємо з тобою сказати. Шу.
Чу.
Сть. Шусть. Молодець. А тепер для бабусі спечемо. Печу, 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 печу хлібчик, бабі на обідчик. Більший і менший, більший і менший. Шусть у піч. О. Мамі пекли?
Да.
Пекли. Бабусі пекли? Так. Пекли. А татові пекли? Ні. Кажи ні.
Ні, але.
Повтори зі мною. Ні.
Ні.
Не пекли.
Такі.
А тепер будемо пекти. Так, приготували ручки. Печу, печу хлібчик, татові на обідчик. Більший і менший. Кажи разом зі мною. Більший Ши. І менший. Шустю піч. Молодець! Браво, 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 браво! І ми з тобою ще знаєш, що зробимо? Ми з тобою ще пограємося з пальчиками і з ручками. В тебе є пальчики?
Да.
Аріночка, в тебе є пальчики?
Да.
І ручки є. От добре, от ми з тобою зараз і пограємось. Пальчики. Молодець. Молодець. Дякуємо. Тепер дивись. Аріночка. Молодець, а тепер дивись, що робимо. Ні, одна ручка носик чіпає, а інша згибається, розгибається. Бачиш? А ну пробуємо. Поміняли ручку. Кулачок робимо, робимо кулачок, Аріночка. І ручка рухається. Молодець, тряхнули. Молодець. А тепер ми з тобою спробуємо зробити долонь, ребро і кулак. Спробуємо. Долонь, ребро, кулак. Давай ще раз. Дивись, долонька, ребро, кулак. Долонька, ребро, кулак. А тепер швидко. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Виходить? Ринка, виходить? Давай інша ручка. Долонь, ребро, кулачок. Долонь, ребро, кулачок. А тепер швидше робимо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодець. І двома ручками. Дивись. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодець!
Останні дві вправи це були нейровправи для розвитку нейрозв'язків головного мозку та для роботи двох півкуль. Дуже корисні вправи. Можна закріплювати. Так, Аринка? Так. Ми з тобою сьогодні співали?
Так.
Співали. Пальчики у нас танцювали? Танцювали. Артикуляційну гімнастику робили? Робили. Ми з тобою розумашечки, ми з тобою муа, цукерочки, молодці ми з тобою, так? <laughs> Так. Наш час вже прощатися, ми з тобою будемо прощатися. Пам'ятаєш, як на минулому занятті? До побачення! Давай ручки.
Давай.
Пробуємо, так? Давай. До,
Давай, добре, кажи.
до, по,
До.
по,
По.
ба,
Па.
че,
Ще.
ня.
Ня.
До побачення!
До побачення.
Ви дуже-дуже молодці, і дорослі, і малі. Дякуємо вам, що ви до нас приходите і займаєтеся разом з нами. Якщо потрібна допомога, ми завжди на зв'язку.
Дякую вам.
Можете звертатися. Добре?
Добре.
До побачення!
Добре.
До побачення.
Побачення.